Близько одинадцятої ранку на проспект Соборності у Луцьку з'їхалися пожежники. Очевидці повідомили, що в одному із будинків у приміщенні кредитного центру багато диму. Як кажуть пожежники, загоряння не сталося. Причина задимлення в електропроводці. Місцеві працівники кажуть, що час задимлення із графіками відключень електроенергії не співпав. Світло у будинку було.
Е, Прийшло повідомлення, що дим в кредитному центрі, було направлено е, два відділення з найближчої частини пожежної двадцять п'ята Д П Р Ч. По місцю проїхали, поди- побачили, що йде чорний дим. Було направлено ланка Г Д З С, провели розвідку, було видно, що замкнула електропроводка. Прибули інспектори, будуть на місці дивитися, що далі.
Це було задимлення, загоряння?
Да, загоряння не було такого, було чисто задимлення.